Привіт, любі, шановні мої тільці! Це підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. І так, що це за розклад? Це розклад на 7 планет, 7 сфер ваших життя. Які ж підказки дадуть ангели вам і що вам допоможе в кожній сфері життя? Перша сфера життя – це планета Сонце, ваша реалізація. Друга – це місяць. Як вам буде, які підказки інтуїція вам буде давати. Третя – це планета Венера, і це ваші стосунки. Також четверта – це є Марс. Марс, він відповідає, планета Марс відповідає за сферу, за вашу силу, що вам дає силу. П'яте – це Юпітер, що принесе вам успіх, тому що Юпітер – це планета успіху. Меркурій – це те, що вам допомагає проходити уроки життя. Які підказки дадуть ангели вам, як вам правильно проходити свої уроки життя на протязі цього березня. І сьома планета – це Сатурн. Сатурн відповідає за ваше заземлення, що вам допомагає, що вас отрезвляє. І так, давайте подивимося, які підказки в кожній сфері вашого життя дадуть вам ангели. А я завжди забуваю вас попросити. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде приємно. Сійте таке насіння щедрості, яке вам вернеться сторицею. Дякую вам, дорогенькі. Так, тільці, перша планета Сонце. Це ваша реалізація. Що вам допоможе реалізуватися в березні? І так, подивимося. І це впевненість в собі. Коли ви візьмете життя в свої руки і будете чітко йти і відстоювати свою позицію. Тобто не будете скочуватися в мінус, не будете транслювати, що мені нічого не треба, я тут нічого не вирішую, мене це моя хата з краю. Така позиція вам не допоможе в реалізації ваших задумів, ваших планів. Тільки чіткий план, стійка позиція і відстоювання себе і своїх інтересів. Але в першу чергу це зрозуміти свою самоцінність. Тоді ви зможете реалізувати свої плани послідовно, маленькими кроками ви зможете втілити свої задуми. І друге, планета Місяць. Це ваша інтуїція. Наскільки, що вам допомагає чути свою інтуїцію, що вам допоможе в березні. І в березні вам допоможе чути свою інтуїцію. Це таке Матеріальне і духовне, коли ви зможете збалансувати, не буде такої сильної зацепки за матеріальний світ, і ви зможете почути голос своєї інтуїції і рухатися в правильному напрямку. Тому що таки дуже сильна гонка, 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 ви в постійній такій гонці, там встигнути, там встигнути, вас сильно загнав отакий матеріальний світ, постійно де заробити гроші, постійні тривоги, переживання, і у вас не залишається ні секунди подумати про те, щоб відпочити, якось надихнутися чимось. Але цей відпочинок, можливо, ви от думаєте по цій карті, що ви, якщо відпочинете, ви десь щось не встигнете, ви кудись не побіжите, ви щось пропустите. Ні, ви не пропустите. Саме головне – почути свою душу, свою інтуїцію, таку бути чесними з самими собою, тому що сам березень, він є такий місяць, третій місяць в році, і в нього енергія такої м'якості, і це як весна, як жінка, як пробудження, і тому чуть-чуть така, дозволити собі чуть-чуть таку м'якість, легкість, воно вам допоможе відчути голос своєї інтуїції, відчути, що дійсно вам не таке необхідне, розставити пріоритети і рухатися, звичайно, далі. Так, Венера, третя сфера, і це планета Венера, яка відповідає за стосунки. І це в першу чергу про стосунки з собою. Як ви себе почуваєте самі з собою, як ви себе оцінюєте і що вам допоможе бути в гармонії і в стосунках з собою. Що ж підкажуть ангели вам, тільці? І ангели вам підказують, що якісь таке невеличкі нові навички вам дуже допоможуть почути кохання до себе, відчути себе, відчути свій настрій, свої емоції. І ви можете поглинути в якесь хобі, яке вам допоможе збалансувати стосунки з собою. Не бігти, не гнати, не дивитися, хто що робить, хто куди побіг, не бути в такому дисбалансі з собою. А в першу чергу ангели хочуть дати підказку по цій карті, щоб ви заглянули всередину себе і пошукали якісь хобі. Можливо, ваше хобі – це просто прогулянки на природі, і ви йдете, гуляєте, і ви від того щасливі. Або сіли за руль, їдете кудись, сіли, взяли кермо, і ви їдете, і вам так ну, ви себе почуваєте дуже добре. І це в першу чергу про стосунки з собою, комунікація з собою, і які ви, що вас наповнює. І коли ви наповнені, коли ви щасливі, ви транслюєте оце щастя на свого партнера, на колег по роботі, на своїх друзів. І тоді комунікація вся, ваші стосунки, ваше кохання, все переходить в інший план, тому що ви якраз наповнюєте себе. В першу чергу ваш щасливий емоційний стан, гармонія з собою, збалансувати свої емоції, що допоможе вам якась така творчість, якась така невеличка, ну, те, що вам подобається робити. Подумайте, що вам подобається робити, робіть, наповнюйте себе, щоб ви були щасливі і транслювали оце щастя на своїх колег, друзів і в першу чергу партнера свого, щоб ваші відносини були романтичними. Це також про романтику, щоб ви, можливо, зробили якийсь романтичний вечір з келихом вина. Це також про це, якщо вас це надихає. Якщо ви не маєте сім'ї, ви ще в пошуках, то романтичні зустрічі і похід на побачення якраз згармонізує вас, організує, дисциплінує і відновить ваш емоційний стан. Четверта сфера, що дає вам силу? Це планета Марс, яка відповідає за вашу силу. І подивимося, що ж ангели підкажуть вам, яка сила у вас, що вам надає силу. І надає вам силу таке відмова, якісь аскези, відмова від чогось, від якихось таких залежностей. І ви відчуваєте прилив сили. Наприклад, ви собі даєте таке, от я сьогодні чи там 2-3 дні не буду робити, там, курити чи ще щось, якісь маленькі аскези вам надають силу. Ви бачите, я зміг. І це також про такі прив'язки до чогось такого, що вас тригерить. Це також прив'язки до минулого, яке забирає у вас силу. А якраз коли ви вмієте відрізати оті цепі, оце минуле, коли ви не зацепили, тому що ми бачимо, що люди тут зв'язані цепями, їх тягне минуле життя, минулі отакі якісь невдачі, можливо, партнери, екс-партнери, які стягнуть вас назад і забирають у вас сили. Тому вихід із залежних таких із залежних відносин, від залежностей, вихід, навіть малесенький якийсь вихід від залежностей, коли ви собі кажете, о, там не буду їсти солодкого сьогодні, чи не буду лежати на дивані, піду позаймаюся, піду прогуляюся. Такі невеличкі аскези будуть вам надавати силу. І саме головне – це так відщепитися від минулого, яке тягне вас назад і забирає у вас силу. І так, п'ята планета Юпітер. І ця планета відповідає за успіх. Які підказки дадуть ангели тільці для вас, що принесе вам успіх? Що дає вам успіх? Успіх вам дає ваша мудрість, ваш спокій, ваша така скрупульозність, оцей такий темперамент тільців, вони можуть довго робити якусь одну справу. І ця мудрість ваша, це ваше терпіння, воно принесе вам успіх. Такий послідовно, мудро, виважено, збір інформації, оця така, ніби на перший погляд, рутина принесе вам хороший успіх у березні. Це те, що і це також навчання, коли ви підете вчитися чомусь новому, або підете вчитися і вдосконалювати свої навички, ще на якісь курси підвищення кваліфікації, ще щось нове ви побачили, і ви хочете втілити це в життя. І якраз це нові навички, навчання, така скрупульозність до справ, таке чітке структуризоване відношення до справ ваших в будь-якій сфері вам гарантує успіх, тільці. Так, шоста сфера вашого життя, за яку відповідає планета Меркурій, що допомагає вам проходити ваші уроки життя, такі кармічні уроки життя. І так, що підкажуть ангели вам на цей раз? На цей раз ангели підказують, що надмірне переживання, воно скочує вас в мінус. І коли ви умієте сказати ні, коли ви відстоюєте такі свої ні, не навчитися говорити ні, тому що людина, ви не витримуєте, це тягне вас назад і не допомагає вам пройти ваші такі кармічні уроки. Тільки коли ви не в жертві, не в позиції жертви, ви не йдете допомагати іншим, тому що ой, бо я, тому що я добра, я маю допомогти, і ви біжите, не чуєте себе, ви падаєте з ніг, і це вам зовсім не допомагає проходити уроки життя. Якраз ваше головне завдання в березні місяці – це, якщо ви бачите, що ви не в ресурсі, ви говорите ні.
І не вичавлюєте з себе останні соки. Це карта відпочинку, коли треба відпочити, можливо, делегувати щось, що ви на себе звалили. І також це карта, коли допомоги, коли ви самі не можете справитися з ситуацією, і ви просите допомоги, навчіться просити допомоги, не біжіть всім допомагати, хай допоможуть тепер вам, тому що якраз це допоможе вам пройти ваші уроки життя і не бути в жертві. От така ситуація. І сьома сфера життя, за яку відповідає планета Сатурн, це те, що вас отрезвляє, так заземляє. Сатурн – планета тяжка, вона заземляє. І, власне, оце заземлення нам дуже потрібне, таке от, щоб нас щось отрезвило. Що вас, тільці, отрезвляє? Яку підказку дадуть ангели вам на цю сферу в березні місяці? І це вихід такий вас отрезвляє те, що ви в якихось зараз рамках і обмеженнях ви не бачите можливостей, але отрезвить вас те, коли ви зможете от скинути оцю пов'язку і тверезо подивитися на ситуацію, яка склалася зараз. Це про те, що ангели хочуть вам підказати, не бійтеся нічого, знімайте пов'язку, знімайте оці такі, ну, можна сказати, розові окуляри, оцінюйте ситуацію якби тверезо, тому що в якусь ситуацію ви попали, таку не дуже приємно вам, вам не хочеться бути в тій ситуації, і ви не бачите виходу з тої ситуації. І ангели підказують вам, вихід є, очі закриті, руки зв'язані, але ноги є, і ви можете побачити цю можливість. Підказують вам ангели, щоб ви побачили цю можливість. Можливо, ви вже настільки робота, діти, хата, і ви вже розумієте, що вам і не до хобі, і не до якихось, ви себе не бачите в першу чергу. Це про те, що ангели кажуть, подивіться, наскільки ви себе наповнюєте, тому що так довго тривати не може. Але у вас є можливість вийти з цієї ситуації. Ангели підказують, ідіть, ноги ваші вільні, знімайте пов'язку, <laughs> дивіться тверезо на життя і йдіть вперед. Тільці, отакі підказки ангели для вас на березень місяць 2024 року. А я особисто від себе бажаю вам успіхів, радості від життя. Люблю вас, обнімаю, ще більше інформації на моєму YouTube каналі. Переглядайте гороскоп, не гороскопи, а таро розклади на березень місяць і чекайте наступних таро розкладів. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!